Мене звати Сергій, прізвище моє Каразій. От я працюю в Міжнародній інформаційній агенції Reuters і займаюся там телебаченням. Тобто те, чим я займаюся, це, ну, моя, моя робота, моя посада називається відеожурналіст. От. А відеожурналіст у нас це людина, яка сама знімає, сама монтує, сама пише сюжети, власне кажучи, робить повний, повний цикл е- телевізійного news production. От. А тема, яку мене попросили розповісти, діяльність конвергованої редакції на прикладі Міжнародного інформагентства Reuters. Ну, чудово. От. А давайте на початку, якщо можна, дуже коротко, я, звичайно, всіх не запам'ятаю, ми будемо тільки дві години спілкуватися, дуже коротко представтесь, я бачу, тут є і студенти, я так розумію, викладачі теж, так?
Так.
Просто от звідки ви і, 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 і який напрямок діяльності, так дуже коротко, можна вам?
Галина, студентка третього курсу, спеціальність видавнича справа та редагування.
Ну?
Оля так само.
Окей.
Оксана так само. Катерина і теж так.
І теж так само добре. Ви всі вчите Шевченка тут, так?
Лана. Так.
Угу.
Ну, ми, ми так. Олена також.
Також.
Марина також.
Всі видавнича справа.
Мар'яна.
Окей, цікаво. Окей. От, добре.
Новикова Ганна Миколаївна, місто Луганськ, викладач.
А, а що ви викладаєте?
Журналістику.
Журналістика саме все підряд.
Все підряд. У мене таке враження.
О, дуже цікаво, дуже цікаво. Так.
Вірдан Ганна, місто Тернопіль, кафедра журналістики Тернопільського національного педагогічного університету.
Прекрасно.
Ольга, четвертий курс, видавнича справа та редагування.
Ой, вибачте, ви не закінчили.
Ні, короткоцільна інформатика, основа поліграфії.
Ну, окей.
Четвертий курс, університет Україна. Маріанна, четвертий курс, університет України, журналістика.
А спеціалізація якась?
Журналістика.
Журналістика саме, окей. Ну, це правильно. Це, оце вже взагалі правильно, так, добре.
Пилип, колега дівчат.
Окей. Коли коли дівчата гарно. Слухай, добре бути коли. Я зараз зрозумів співвідношення.
Напрям діяльності такий.
Правильно.
Едуард, так само.
Так само. Гарно хлопці влаштувались добре. Прошу.
Валерія. Ну, як не дивно, так само.
Так само, так.
Так, Настя теж видавнича справа редагування.
Так вас як в Іваново тут, да? По сім дівчат на одного хлопця.
Леночка, Лена.
Ні. А, е, Університет Україна, видавнича справа та редагування.
Угу.
Марина, Університет Україна, журналістика.
Угу.
Оля, видавнича справа та редагування, університет України.
Окей.
Ніна Іванівна, Університет Україна. Історія зарубіжної літератури як фах і інтернет-журналістика як друга професія.
Окей. А от друга чи перша?
Друга.
Тобто, ні, я розумію фах, а от а, а основна професія яка?
Викладач.
Викладач, тобто, окей, чудово. Я, я думаю, що ми якраз от зараз е, можемо з цього і почати. А у нас тут змішана така група, і я, в принципі, найбільше, може, сьогодні розраховував поговорити з викладачами, так як у нас це було на тренінгу в Могилянці, який, якого, власне, мене сюди запросили. От, а... Поки що. Поки що нам дивитися. Ну, що? А... Добре, тоді про що ми можемо поговорити? Е, з чого, верніше, варто почати, так? Е, за, ну, скажімо так, за двадцять років моєї журналістської кар'єри а, я побачив тенденції, які, які, от, які, от, які от відбуваються взагалі в журналістиці, які зводяться до того, що журналісти стають набагато більш універсальними. От, якщо, наприклад, коли я починав працювати двадцять років тому назад, а телевізійні новини робилися знімальною групою у складі принаймні троє людей. От, це був оператор, звукооператор і продюсер або журналіст. А як правило, досить часто це було навіть четверо людей. Це був журналіст, який був журналіст. От коли ми говоримо про великі компанії, телевізійні, які собі це могли дозволити, а це був оператор, звукооператор, і була людина, яку в нас дуже часто називали режисер, насправді це продюсер, який займався там організацією, такими речами. Е, в силу багатьох причин зараз, і в силу того, що в світі, е, ну, я не буду казати про фінансову кризу, це не зовсім так, але, скажімо так, ефективність, ефективність, затратність на одиницю виробництва будь-якої продукції, чи це там автомобіль, чи це новини, вона за ці роки підвищилась страшенно. Так от зараз, наприклад, знімальна група – це, як правило, двоє людей. Це журналіст і оператор, а дуже багато в світі це взагалі одна людина, яка робить все. Чи впала від того якість, чи не впала, це питання таке, воно а, відносне в чомусь, в якихось технічних деталях вона, можливо, трохи впала. От. Знову ж таки, якщо робляться якісь серйозні речі, якісь там дуже серйозні інтерв'ю, постановочні там ще щось, якщо це документалістика, то тоді, звичайно, а, є людина, яка і світлом займається, ще чимось. Ну, а, те, що називається day-to-day news, які, от, які ми робимо щодня. А, зараз, ну, максимум двоє людей, одна людина тим займається. І з одного боку, звичайно, це технічно трошки складніше, і ми десь можемо бачити певну втрату якості. З іншого боку, це має певні свої позитивні моменти. Тому що людина, яка робить все сама, вона дуже добре знає цю історію. Вона знає, що їй треба, вона знає, як це треба зробити. А вона, вона не то, що вона просто в темі. А вона, вона, Вона цією темою там займається постійно, тобто, тобто ти, коли ти все робиш сам, насправді це набагато легше. Зі свого досвіду я знаю, що коли ми робимо телевізійний сюжет, а якщо я його знімав і я його продюсував повністю, то його змонтувати і відправити, ну, змонтувати і написати, в мене, скажімо, там займає там, ну, змонтувати займає там півгодини. Якщо я маю опрацювати матеріал, який хтось робив, от, це може, це займає там в два рази більше часу. Якщо а, нам трапляється матеріал, який знімала людина, яка взагалі не дуже добре розуміє тему сюжету, тему історії, то навіть при тому, що цей оператор хороший, технічно він знає все, як потрібно кадрувати, як потрібно знімати, там, як потрібно цей, а ми можемо закінчити з результатом, який а, буде таким, що ми просто не зможемо зробити телевізійну історію. Тому що просто в нас не буде достатньо, достатньо матеріалу для того, щоб її зробити. От. А про це ми поговоримо, саме про телебачення, про цей аспект ми поговоримо, думаю, що через кілька хвилин. От. А зараз я би хотів ще на самому початку сказати кілька слів про те, що має знати журналіст, в моєму розумінні, яким має бути журналіст і, і, і чого ми маємо журналістів вчити. От. Я дуже мало стикаюся з викладанням, а якщо це кажете, виключно там от по, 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 саме по, по телебаченню. Ну, от, а таким чином, можете мені сказати, які в нас, що в нас зараз вчать на першому курсі, на другому курсі журналістики, які у нас є предмети? Мені просто самому цікаво, що
Саме журналістики чи видавничої справи та
журналістики, видавничої справи, от, от вас, які у вас?
Просто це різні, так, це різні моменти. Якщо журналістика, то в них є історія журналістики, є е, фотожурналістика, є тележурналістика, преса.
На першому курсі? На першому курсі?
Так, на першому, так, на першому курсі фотожурналістика в них, на друг, агенційна журналістика, та на другому вже тележурналістика в них іде, радіо, ну і друкована преса.
І радіо.
Слухайте, що у нас тут нічого.
Да, газети, журнальні видання, вони роблять самі або газету, або журнал. На третьому курсі журналістика спеціалізація.
Ага, ну добре. Тобто в нас зараз, у нас зараз вже більше практичних, практичних предметів, ніж... Бо я пам'ятаю, коли я вчився на початку дев'яностих.
У нас в вузі зовсім інші програми. У нас ці спеціальності на перших курсах введені, бо контингент студентів менший, університет Україна.
Ага.
І вводиться гуманітарний цикл дисциплін, тобто перший курс зі спеціальностей дуже мало читають.
Ага.
Тобто історія, етика, там українська мова за фахом – це перший курс.
А от що, що в нас на першому?
Ні, у нас теж таке є.
Уніфіковані.
У нас, ну, у нас є.
Це ближче до, до редакторів.
Ну, окей, добре, це дуже добре.
Да, журналісти мало.
От, а скільки, скільки в нас років журналістику ми вчимо?
Чотири бакалаврату
Чотири.
Так.
Зрозуміло, да, це серйозно. За п'ять років можна вивчити скільки?
Ну, Два роки магістра, два роки.
Шість! Магістром шість!
Так.
Це як медицину. Матір Божа, що, що ми робимо? Наше, питання наше, добре. От. Ну, в моєму розумінні, я думаю, що достатньо було би два-три роки. От, тому що, окей, а що, наприклад, що ми хочемо, що, що зараз має знати журналіст, який, який приходить на роботу?
Ні.
Тобто, на, насправді журналістика – це ремесло. Я б не говорив, що це якась там велика наука, і що цікаво, що дуже багато журналістів, чи не найкращі журналісти, які я знав, вони ніколи не закінчували факультети журналістики. З журналістикою є одна величезна проблема, що, а, можливо, є одиниці людей, які в сімнадцять років впевнені в тому, що вони будуть журналістами. Насправді це робота, до якої ти приходиш, це, це, це більше покликання, ніж фах. А є люди, які я з такими зустрічався, які знали, що ну все, я хочу бути там журналістом, письменником, вони не мистецтво. А насправді більшість людей в сімнадцять років ще толком не знає. Ну, я знаю це по своєму сину, там, наприклад, по собі, да, я три рази міняв те, що я хотів робити, от, і в результаті став журналістом майже практично випадково. От. А спочатку я вчився там на міжнародній економіці, потім на історії, на історичному факультеті, рік там, рік там, от, от десь, а після того я почав займатися журналістикою, покинув і те, і друге. Ну, от, і потім вже почав вчитися, коли вже, в принципі, <laughs> досить багато років пропрацював. Ну, просто так трапилося. Це було там вісімдесят дев'ятий, дев'яностий рік, все таке було. От, і я вважаю, що я, що, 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 що я зробив правильно. Зі мною більшість моїх колег закінчували або філфаки, а, і починали працювати там як перекладачі, тоді починали писати. Багато хто з моїх дуже хороших знайомих журналістів, які, ну, я маю на увазі іноземців, в основному там, які зараз там книжки серйозні написали і так далі, закінчували міжнародні відносини. А фактично в мене серед моїх друзів майже нікого не було, хто б закінчив журналістику як таку. Тобто в, за кордоном, там, американських вузах і так далі, це, як правило, магістерські програми, те, що робить, те, що робить Могилянка. Я, чесно кажучи, не уявляю п'ять років, що ми вчимо п'ять років, на що ми це вчимо. А що повинен вміти журналіст? Ну, а, є базові речі, які, я вважаю, мають бути вивчені в школі. Да? Та ж історія України має бути вивчена в школі. Тобто вчити заново її на першому курсі, якщо ми набираємо, якщо в журналісти хочуть йти люди, які мають апріорі там погані знання по історії, по українській мові, там, і по іноземній мові, ми з першого курсу їх хочемо вчити заново, окей, ну ми можемо це робити, але я, я, я не вважаю, наприклад, що це ефективно. А Журналіст повинен вміти писати без помилок. Це А.
Записывайте, дети.
Працювати з джерелами, знати досконало хоча б одну іноземну мову. Ну, мається на увазі, крім російської. А от. А вміти досконало володіти комп'ютерними програмами, які є потрібні для цієї роботи, вміти зробити телевізійний сюжет, вміти зробити радіосюжет, вміти написати правильну статтю. І я думаю, що одна, може, з головних речей, крім того всього, під час викладання журналіст має багато-багато писати. Есе, там, реферати, писати, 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 писати. Не копі пастити та пейстити. От, а, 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 а саме писати. Тобто писати, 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 тренувати свою голову. А таким чином, от оці речі, які, якщо людина володіє набором цих речей, вона має дуже великий шанс до хорошого працевлаштування. От. Уявити собі, що людина через чотири роки не вміє змонтувати сюжет для новин, зняти і змонтувати, я, ну, це, наприклад, це, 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 це. Я не можу цього зробити. Хоча в нас багато, багато я зустрічав журналістів, які от там третій, четвертий курс, ну, в принципі, вони цього не вміють робити. От. Тобто, а робота з джерелами, я думаю, що, що, це, що це найголовніше. Пошук інформації, аналіз інформації, відсіювання непотрібної інформації. Неможливо навчити журналіста а, орієнтуватися у всьому.